Є ось такий сир по 124 гривні і ось такий по 129 гривень, порізаний кусочками. Ось такий смалець по 25 гривень. Сметана по 71 гривня, але 30%, ось така, по 55 20%. Є ось така з котиком по 35 гривень. Ось такий сир салямі по 124 і по 129 гривень. Ось такий гауда також 124 гривні і 129 ось такий. 110 ось такий сир. Ласіата будуть по 35 гривень. Тут є різні смаки. Фелата 55, бринза 50. Ось таке масло по 70 гривень є. Ось таке яготинське по 110. Канів по 85 є. Ось така ферма по 85. Ось таке шоколадне по 100 гривень. Самбірське є по 67 гривень. І ось таке з котиком по 85 гривень. Ось такий паштет по 47 гривень. Ось такий сирочок по 40 гривень. Ось такий по 85 сулугуні. Тут є 500 грам. Є ось така гауда по 280 гривень. Ні, це тенеро. А тут є гауда, натан і перла. По цінах видно. І ось така є акція у них на тенеро по 341 гривні. Ну, тут є різні сирочки, не знаю, який саме з них. Ось такий сирочок для бутербродів є по 87 і по 85. Сулугуні по 86, ось такий яготинський моцарела, чи сир 68. Ось такий за кілограм по 255 буде. Хелманс по 208 і 160 і по 72. Ось такий тунець є по 60 гривень, ось такий по 66. І є ось такі упаковочці по 215 і по 220. Соуси по 55, 58 і ось такий кетчуп є по 52 гривні. Ось такий по 60 гривень. Є ось така сметана. По цінах знімаю. От подивіться, які є. І ще ось такий крем-сир по 230. Ось така бринза по 220, 240.